Авіаційні комплекси дальнього радіолокаційного виявлення та управління найчастіше називають літаючими радарами або навіть літаючими штабами. Вони є потужною електронною системою спостереження та управління, розміщеною на борту повітряного судна. Їхнє головне завдання – виявлення на великій дальності літальних апаратів противника, наведення на них винищувачів-перехоплювачів, а також передача інформації на наземні командні пункти. Першою ластівкою в галузі далекого радіолокаційного виявлення в авіації ес ер ес ер став літак Ту сто двадцять шість, створений на базі пасажирського лайнера Ту сто чотирнадцять і прийнятий на озброєння у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Тоді було вирішено доповнити наземні системи Пе Пе О літаком-локатором, який можна швидко перекидати на потрібні ділянки. На борту нової тушки стояла передова на той час радіотехнічна система «Ліана», розробкою якої займався московський ен де і сімнадцять, майбутнє ен ве о «Вега». «Ліана» успішно виявляла повітряні цілі далеко, від ста до трьохсот п'ятдесяти кілометрів і морські цілі до чотирьохсот кілометрів, а також передавала інформацію на командні пункти на відстані до двох тисяч кілометрів від літака. Головною відмінністю Ту сто двадцять шість стала антена «Ліани», схожа на гриб, що височіє над фюзеляжем. Керували літаком два екіпажі – льотний із шести осіб та дві зміни радіотехнічного екіпажу, також по шість осіб кожна. Авіаційний комплекс Д Р Л В відрізняється можливістю швидкого розгортання на загрозливих напрямках та значно більшою дальністю виявлення цілей порівняно із наземними системами. В останній чверті двадцятого століття ударна авіація провідних військових держав почала застосовувати нову тактику подолання зон Пе Пе О – політ на малій висоті, практично непомітний для радіолокаційних систем. Для виявлення таких ракет і літаків, що низько летять, потрібен був новий авіаційний комплекс Д Р Л В, оскільки Ту сто двадцять шість вже не справлявся з актуальними завданнями і не міг конкурувати з новітнім на той час американським літаком Д Р Л В І три А. Новим літаючим радаром став А п'ятдесят. Цього разу в якості бази було обрано перевіреного транспортного літака Іл сімдесят шість, що скорочувало терміни створення нового літака Д Р Л В та спрощувало його подальше обслуговування через високий рівень уніфікації. За новий радіотехнічний комплекс «Джміль» знову відповідало ен ве о «Вега», для якого робота над літаками Д Р Л В стала ключовим напрямком.
Перший політ А п'ятдесят здійснив дев'ятнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року, а початок експлуатації в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. У двотисячні роки виникла потреба оновити основний літак Д Р Л В, і вже з дві тисячі одинадцятого року до військ стали надходити вдосконалені А п'ятдесят з літерою У. Модернізація, проведена фахівцями концерну «Вега», дозволила значно вдосконалити систему. На етапі модернізації повітряний розвідник отримав удосконалений комплекс «Джміль-М». Додатково було встановлено засоби оптоелектронної розвідки. Вони дозволяють отримувати зображення повітряних цілей. Повітряний розвідник здатний передавати інформацію наземним командним пунктам та кораблям. Відомо, що радіолокаційна станція «Джміль-М» працює у трьох діапазонах. Це Д-діапазон з довжиною хвилі від одного до двох метрів, надвисокі частоти з довжиною хвилі від десяти до п'ятнадцяти сантиметрів та ультрависокі частоти з довжиною хвилі від трьох до чотирьох сантиметрів. Р Л С «Джміль-М» відправляє короткі електромагнітні імпульси, що відбиваються від повітряних цілей і повертаються у форматі сигналу відлуння. Після обробки електронікою оператори отримують характеристики цілі, включаючи швидкість та напрямок руху. Модернізоване радіолокаційне обладнання відрізняється високою швидкістю збору та обробки інформації про цілі, що супроводжуються. Радіолокаційна станція комплектується захистом від перешкод, тому працює навіть в умовах їхньої активної постановки. За заявленими можливостями та характеристиками А п'ятдесят У виявляє бомбардувальники на дальності до шістсот п'ятдесяти кілометрів, а винищувачі до трьохсот кілометрів. Балістичні оперативно-тактичні ракети літак бачить на відстані до восьмисот кілометрів. Дальність виявлення наземних цілей варіюється від двохсот п'ятдесяти до трьохсот кілометрів. Великі надводні об'єкти виявляються по радіогоризонту. Крилаті ракети з ефективною поверхнею розсіювання Е П Р від одного метра квадратного літак бачить на дальності двісті п'ятнадцять кілометрів. Він має змогу виявляти малорозмірні цілі на тлі земної поверхні. З комплексом працює персонал у кількості десяти-одинадцяти чоловік, а саме командир, старший штурман наведення, два штурмана наведення, старший оператор супроводження та два оператори супроводження, а також бортінженери Р Т К, Р Л С та зв'язку.
Паралельно з модернізацією А п'ятдесят ведуться роботи із створенням нового авіаційного комплексу Д Р Л В І У А сто «Прем'єр», випробування якого розпочалися у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Головним розробником цього повітряно-спостережного пункту є концерн «Вега» у складі холдингу «Роселектроніка Ростеха». А сто, що позиціонують як літаючий радар нового покоління, призначений замінити попередні комплекси, істотно перевершуючи їх можливості. Новий літак Д Р Л В І У оснащений повністю цифровим навігаційним комплексом, цифровою системою управління із скляною кабіною. Основою для А сто став літак Іл сімдесят шість М Д дев'яносто А, обладнаний новим двигуном П С дев'яносто А сімдесят шість. Ще варто відзначити експортні версії даного Д Р Л В, а саме А п'ятдесят І, що являється спільною російсько-ізраїльською модифікацією А п'ятдесят, яка призначалася для В П С Китайської Народної Республіки. Для цього в Таганрозі було переобладнано один із серійних А п'ятдесят з подальшим дооснащенням радіотехнічним комплексом в Ізраїлі. З різних причин проект не здійснено, і літак без Р Т К передали Китаю, де він був добудований власними силами, отримав позначення К Джей дві тисячі. Також була ще модель А п'ятдесят Е І, це експортний варіант для В П С Індії, побудований шляхом переобладнання літака Іл сімдесят шість Т Д, на якому встановили двигун П С дев'яносто А сімдесят шість та Р Т К із багатофункціональною імпульсною доплерівською Р Л С ізраїльської фірми Елта. Підведемо підсумки. Летючі радари Д Р Л В сімейства А п'ятдесят надають суттєвих переваг ворогу, але чомусь, попри вражаючі заявлені характеристики та можливості, на експорт дану техніку Р Ф продавала, грубо кажучи, комплектації транспортного літака. Чомусь іноземні партнери Р Ф надавали перевагу саме ізраїльським комплексам Р Т К, а не російським. Тож, хто які має версії щодо цього питання, ділимося в коментарях. До зустрічі!